Доброго дня, наші любі друзі! Сьогодні ми з вами завітали до нашого міста Львова, а саме в звичайну загальноосвітню школу для того, щоб провести ревізію. Ну що ж, ходімо! Ну ось ми знаходимося в приміщенні школи номер 51 з поглибленим вивченням англійської мови. Зараз ми перевіримо, як добре володіють англійською мовою тут технічні працівники. Hello! Do you speak English?
Що ходиш, що ти хочеш від мене? Ну, сюди. На.
Excuse me.
Де?
Здається, готова. My name is Фроля Еймут. Do you speak English? I go to золото. 51 школа.
I'm Josephina from Bratislava. I love to school. Are you Ukraine? Children, yeah, baby.
Боже, я в цій школі володію іноземною мовою. Ну добре, я відповім. Ну ось ми з вами знаходимося в самому найпотаємнішому місці нашої школи. Це підвал. Це таке таємниче місце. Зараз ми перевіримо з вами, чи є тут пилюка.
Ой, ходімо.
Ходімо, ходімо, здається, там хтось є. Хоча тут так страшно. Будемо дивитися. Ну що ж, давайте тепер все-таки перевіримо, чи є тут багато пилюки. Боже, тут знову все чисто, ідеально чисто. Боже, у вас стільки тут цікавих дверей і такі цікаві тунелі. Можна мені, наприклад, туди ще провірити?
Ну хоч пробуй, йди.
Ні, вже не хочу, там страшно. Я знову засмучена, тут все ідеально чисто, нема що перевіряти. Ходімо шукати далі мою пилюку. Ну що ж, ходімо далі, любі. Отож, ми з вами знаходимося на четвертому поверсі цієї школи, і зараз ми попробуємо побачити, чи тут є багато... Ой, це ж бібліотека. Та тут, напевно, пилюки купа. Ідемо це перевіримо. Тут бібліотека. Давайте перевіримо, чи пилюка є отут. Хто тут є? Ой, нікого немає. А де всі?
Сашко, подивись, скільки тут книжок. Подивись, які всі гарні. Треба подивитись, чи там є пилюка. Ти мені допоможеш там дістати до верхньої полки? На жаль, ні. Давай мені дробину. Зараз ми проведемо ревізію тут. Давай дробину, подивись, яке все гарне. Зараз, зараз ми перевіримо. Увага! Дивіться, чисто, пилюки немає. На жаль. Давайте ще подивимося ось тут. Тут теж чисто. Нічого немає, все чисто. Ну я йду шукати другу. Ну а зараз ми з вами завітаємо до адміністратора школи. В мене до неї декілька цікавих питань. Добрий день, пане адміністратор.
Доброго дня.
Я цілий рік їздила по інших школах і возила ось цю пилюку. Вона мені вже дуже набридла. Може, ви мені підкажете, може, у вас є інша, нова?
Ні, в нас все чисто.
Ну ось, все чисто.
Дякую, до побачення.
До побачення вам, до наступного разу. Знову мандруємо нашою школою і зараз ми зайдемо в вчительську, перевіримо, як вчаться наші діти. Ми знаходимося у самому серці нашої школи, в учительській. Зараз ми перевіримо, як вчаться наші діти. Зараз це буде цікаво. Боже, які оцінки, але я не розумію. Тут, напевно, по-угорськи написано. Ой, дякую, Сашко. О, тепер все зрозуміло, це ж українська мова. Але я не розумію знову. А де мій конверт? Ну що ж, мої дорогі, а зараз ми з вами дізнаємося, як учні готуються до уроку. Боже мій, яка ідеальна чистота! А як блистить підлога! І пилюки зовсім немає. А де ж учні? 8:29, де учні? Отже, я готова зі своїми висновками. Екстер'єр. Школа знаходиться у досить спокійному районі. Територіально межує з кардіологічною лікарнею. Особливість цього закладу – школа носить горде ім'я поета, прозаїка і художника Івана Франка. Я дуже довго думала, чи давати цю відзнаку ревізора, і вирішила. Ревізор рекомендує. Школу номер 51 усьому світу. Я вас вітаю. Ура!
Владимирский Централ, ветер север.
Добрий день! Так, такої пісні не пій.